Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі кавовий сервіз на 6 персон під назвою «Зима» Баранівського фарфорового заводу. Особливостями цього набору є перламутрове покриття, що красиво виблискує на світлі, незвичні квадратні ручки, які надають виробу сучасного вигляду, та тонкий білий фарфор високої якості. Малюнок на даному сервізі нанесений методом деколі. Це коли малюнок з паперу переносять на фарфор через переводку, після чого виріб обпалюють у печі і малюнок стає міцною частиною глазурі. А ось перламутровий блиск на сервіз наносили вже вручну спеціальними фарбами, які називаються лістрами, або як поміж людей люстра. Тож у сервізі «Зима» поєднані сучасні технології друку і ручна майстерність художників. Дякую, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, вподобайкам, а також підпискам.